Сумський міський голова Олександр Лисенко на своїй офіційній сторінці у Фейсбук у п'ятницю 27 січня прозвітував про завершення першого етапу облаштування найпростіших укриттів у школах громади. Гарні яскраві фото, завзяті чиновники, що цілою делегацією завітали на об'єкт, аби проінформувати сум'ян про виконані роботи. Далі цитата. «Все зроблено відповідно до вимог, комфортно, а головне безпечно». Кінець цитати. І все здавалося б добре, якби не одне «але». Коментар під даним постом. Бомбосховище на Соборній 32 після ремонту департаментом інфраструктури залито фекаліями. Нікому нічого не потрібно. Акт виконаних робіт підписали, гроші розпиляли. І зараз стрілки друг на друга переводять і все. До ремонту в сховище сходилися мешканці шістьох сусідніх будинків. Викладена сумчанином інформація збентежила нас і стала поштовхом для її перевірки за вказаною адресою. Перше, що ми відчули, відчинивши двері під'їзду, це страшний сморід. Спускаємося до укриття зручними сходами. На вході міцні металеві двері, як того вимагають рекомендації. Свіже побілені стіни, все пофарбовано, відносно тепло, є світло. Місцеві мешканці, побачивши нашу знімальну групу, розповідають нам про наболіле.
Це приміщення було затоплене на, ну, міліметрів на 150-200 було затоплене це приміщення фекаліями. Зараз частина пішла цього фекалію. Ну, запах ви ж відчуваєте, да? Ну, тут перебувати неможливо зараз і ховатись тут неможливо. Але ремонт був досить хороший, тут був зроблений.
Мы задыхаемся все время. Здесь страшная вонь стоит. Туалетом не назовешь даже. На улицах, у селах лучшие туалеты. Мы постоянно, мы тряпками двери заваливаем.
Почему? Почему задыхаетесь?
Потому что заливает постоянно, и не первый раз заливает. И не первый год Лысенко, не первый год заливает это. И ты знаешь, себе он как хорошо сделал домик. Я сегодня ехала, мне показали.
Згідно з мапою укриттів, яку опублікувала Сумська міська рада, це протирадіаційне укриття має вмістити 304 людини, потенційно зберігши їх життя під час ракетної атаки. Але вже більше місяця містяни його не можуть використати за призначенням під час повітряних тривог.
Коли я вранці виходила на роботу, то я збігала з четвертого поверху, вибігала, щоб дихнути свіжого повітря, бо запах такий стояв, що страх Божий. <laughs> Ну, ми зверталися, ну, мабуть, вже розказали, зверталися во всі станції. Ми з чоловіком ходили, контролювали, ну, дивилися ввечері, що вони зробили. Да, тут жінки, я відкривала двері вранці, виходила на роботу, їм відкривала, приходили. А коли вже робили туалет, ну, вони там все порушили.
І після того ми вже не змогли зайти подивитися, бо стояв сморід на весь поверх, і це дуже довго було. Відкривали двері, провітрювали.
Воно має все необхідне обладнання, фільтри для фільтрування повітря. Я не знаю, в якому воно стані і хто відповідальний за це. Я цього не знаю, не можу вам сказати. Мені сказали робітники, які робили ремонт, вони сказали, що все це відремонтовано і приходили фахівці, і вони це обладнання вони перевіряли. Я не знаю, наскільки я... І після цього там дуже добрий ремонт був зроблений, там туалет, реконструкція туалету була. Але після цього чи вони забили, чи вони змінили якісь стоки там в тому туалеті, я цього не знаю. І тому на факт те, що бомбосховище затоплене фекальними масами. Олександр Миколаївич, підійдіть, будь ласка, і побачите, що тут відбувається. Підійдіть, будь ласка, самостійно. І хто робив тут ремонт, чи він винуватий, чи хто. Пришліть сюди комісію. І хай ця комісія вирішить, хто повинен ці недоліки виправляти.
Зневірена 90-річна Зінаїда Тихоновна без сліз не може розповідати про те, що їх не чує міська влада. Нарікає, разом із сусідами неодноразово зверталися до народних обранців, проте ніхто не поспішає вирішувати їх нагальну проблему.
Ну, это я сама в приемную звонила. Во-первых, я пожилая, во-вторых, понимаете, я ж не могу бегать к нему, там его нету. Где он бывает, я не знаю. Сейчас человек в время войны, понимаете, все несчастные люди, а он, я не знаю, где он прячется. И пришел бы к людям и поспрашивала здесь у нас. Я думала, Лысенко придет, это будет или как Журавлев, или как Бондаренко. Я помню, за рулем ехала, город, ну вот просто цвел весь. А сейчас ты в мусорную яму город превратил. Ты нас душишь, мы не можем дышать даже. Задыхаемся от фекалий.
Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» упродовж робочого дня намагалася зв'язатися телефоном із сумським міським головою, проте він так і не відповів.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Раз п'ятий.
Надішліть.
Тож ми направили профільним можновладцям офіційні журналістські запити про доступ до публічної інформації з приводу даної ситуації та звертаємося до Олександра Лисенка в нашому етері.
На жаль, наша камера не може передати той сморід, який ми зараз тут відчуваємо. Тож просимо сумського міського голову Олександра Лисенка терміново звернути увагу на цю аварійну ситуацію. Ми готові на безкоштовній основі надати слово в нашому етері сумському міському голові Олександру Лисенку та директору департаменту інфраструктури міста Суми Олександру Журбі для висвітлення їх позицій. Телерадіокомпанія «ВІДІКОН» разом із сум'янами тримає вирішення даного надзвичайно актуального питання на контролі. Тож про дії або бездіяльність міської влади ми повідомлятимемо в нашому етері.